Кедр ліванський Хорстман. Подивіться, які красені. Висота саджанця 1,30 м. Дуже насичений колір хвої. Горщик 20 літрів. Коштує 3400 гривень. І покажу вам своїх улюблених ромашок. Ехінацея рудбекія. Ехінацея білого кольору, жовтенького. Гарнюня. Рожева, Dark Pink. Червона. Рудбекія. Хеппі. Паті. Кісінг. Махрова квіточка. Дівайн. Коштують однаково 480 гривень. Замовляйте рослинки на сайті balsad.com.ua або на Viber 050 303 94 73.